Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Пенгерпевір та Герпевір 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ой, подивіться, яке розмаїття гарне, знайоме вам на столі кухні сніданку з 1+1. І Валентина Хамайко сьогодні прийшла до нас з ідеями.
З нами.
З нами. Привіт, сонечко.
Привіт, рада
Привіт.
Привіт, Валюш, привіт.
бачити. Привіт, привіт. Що ми сьогодні готуємо? Ви знаєте, я вважаю, що в житті не потрібно демонізувати продукти.
На.
Не потрібно казати, не їжте цукор, не їжте жир, не їжте там ще щось. Потрібно з розумом ставитися до усіх продуктів. Я до цього прийшла не відразу, скажу вам чесно. Бо коли вони народились діти, теж сухофрукти на столі, ніякої цукерки, ніякого смаженого, пароварка стоїть.
Ага.
Але потім, коли почалися перші дитячі дні народження, я зрозуміла, що це проблема. Бо насправді я обмежила дітей, і коли вони приходять на дні народження, що вони роблять? Вони безкінечно хапають лише одну смажену картоплю. Бо вдома вони її не бачили.
Так, і Валентина Хамайко сьогодні пропонує.
Тому,
Дивіться, ну, здавалося б, страва вже готова. Маселка сюди додайте. Майонезу, соусу і гам-гам-гам, отак от ложкою з миски. А ні, друзі.
як сказала б моя бабця, вспокойся. <laughs> Вспокойся, Руслану.
Що готуємо? Назви страву.
Візьми сиру і почни натирати. А готуємо ми сьогодні чипси з макаронів. Чипси з макаронів – це те, що доступно, і те, що ми точно знаємо, з чого воно приготовлене. А дітям все одно захочеться рано чи пізно якоїсь трішки, як то кажуть, грішної їжі.
Так.
І якщо ми не приготуємо, то вони знайдуть, у кого його хапнути.
Тут увага. От зараз на ваших екранах перелік компонентів цього сьогоднішнього рецепту, але на крупну тертку чи на дрібну?
На дрібнесеньку, будь ласка.
На дрібну. На дрібну.
Ну, от поки ти натираєш, так?
Що я роблю? Давайте коротко розкажу. Відварені макарони, метелики – це зручно.
Фарфали. А чому не кампанели, наприклад?
Фарфали.
Чому метелики?
Тому що, ти знаєш, метелики прикольно брати руками, вони якраз такого розміру, знаєш, трубочки, вони будуть занадто тверді, а метелики класні, вони пласкої форми, буде зручно брати руцями, коли вони вже посмажаться. Додаю сюди сушений томат з чесничком, це буде смачно. Можна додати трішки сухого чесничку теж сюди, паприки, якщо ви любите чипси з паприкою, це теж дуже смачно. Я тебе попрошу, ну, можливо, зовсім трошки перчинки і невелику кількість солі.
О, я бачу.
Коли ми готуємо чипси самостійно, ми можемо регулювати ту кількість солі, розумієте?
А це чесник?
Коли ми купуємо, це сухий часник, коли купуємо, ми цю кількість не регулюємо. Ну і більше того, якщо ви дуже боїтеся такої кількості олії, то, будь ласка, додайте сюди 2-3 столових ложки і висипте на деко і смажте їх на декові. Тоді олії піде менше. Якщо ви не боїтеся, а нам хочеться в ефірі ще й встигнути приготувати, щоб і глядачі побачили, то ми будемо смажити на пательні.
Так, а ну диви, Сир у нас на якому етапі додається?
Зараз додається, щоб він трішки так прилип до кожної макаронинки.
Зараз? А я думав, що після того, як воно підсмажиться, буде гаряче фарфало, ці метелики, і вже сир може доєднатися до них.
А давай ми частину залишимо і доєднаємо ще потім.
О, бачите, експериментуємо! Прямо в ефірі. Слухай, Валя.
А зараз я хочу так перетрусити, щоб воно рівномірно все ось тут об'єдналося.
Я люблю натирати, Валентина трусити, а Людмила ласувати.
Дивитися.
Ласувати.
Так, дивитися.
Слухай, ну крутий рецепт, я такого не бачила. І ну, якщо зараз буде смачно, то я спробую.
А ми з дітьми, ти знаєш, експериментуємо. Ми готували чипси з лавашу. Ми готували
От з лавашу я робила з сиром, постійно роблю.
самостійно готували чипси, наприклад, з картоплі, коли ми її підсушували.
Угу, так, з картоплі теж.
Це прикольно. Так, багато не буду класти, щоб воно там вистачало йому місця.
Ану, слухай, Валя, ану зараз тобі провокативна дискусія, от прямо в ефірі.
Давай.
Тобі вже прилетіло. До того ти нам розказувала про те, як важливо дбати про серце, тиск вимірювати і так далі. Валентина своїм, як то кажуть, особою, нутром, практикою доводить здоровий спосіб життя, він можливий. І тут Валентина Хамайко. Валентина Хамайко про здоровий спосіб життя. А що ж вона з майонезами робить? А що ж соуси додає в страви? Зараз смажене, оце все, здоровий спосіб життя і оце і Валя. Як це поєднується?
Ти знаєш, ще в університеті нам сказали, що ліки можуть бути ліки тоді, коли ти дотримуєшся дози. Так і їжа буде ліками тоді, коли ти все робиш в міру.
Угу.
А якщо ти перебарщуєш, наприклад, з тим самим майонезом, це вже шкода.
Угу.
Якщо ти десь додаєш рідко і трошки, це не шкода. Так само і тут, розумієш, перегибання в одну чи в іншу сторону – це вже поганий результат.
Угу.
Завжди потрібно дотримуватись балансу. Якщо тобі хочеться чимось похрумати, то похрумай тим, що ти готував і знаєш.
Ага.
Або навіть якщо ти купуєш, то не у великій кількості, щоб не заганяти себе ось цей, знаєш, емоційний дисбаланс.
Ага.
І щоб діти мої не кидалися з голоду на чіпси, я їм пропоную, хочеш з макаронами зробимо, хочеш з бурячка посушимо, хочеш яблучні зробимо, щоб у них були різні варіанти.
Ага. Так.
Тоді вони не такі, знаєш, дикі, коли бачать це у когось іншого. І не кажуть там, давай поміняємося.
Бо мама не дозволяє.
А ви знаєте, я теж був колись жертвою стереотипів. Чому? Тому що мені здавалося, ну, щоб побачити Валентину і в її руках нездорова їжа, це неможливо. Ну, тобто це стереотипне мислення. Знов таки, коли я побачив Валентину з сосискою, і вона її їла, думаю, нормальна людина.
Знаєш, що мені подарували мої одногрупники на моє перший день народження в університеті, коли мені виповнилось 17? Вони прийшли до мене з шматочком сала. Я кажу, чого?
Так, стоп.
Бо нам здається, що ти взагалі нічого такого не їси, тому бери і їж при нас.
Ну, сало ж корисне
Ні, ну сало корисне.
Але мені смішно, що це існувало, розумієш, протягом усього мого життя.
навпаки. Ага.
І здавалося, що ну, от я не звертаю уваги на якісь такі продукти. Вони є в мене в житті, але їх має бути в міру. І це тоді нормально, коли ти, знову ж таки, не перегинаєшся в одну чи іншу сторону.
Угу.
Валюш, от ми зараз смажимо, так, ну це така велика кількість олії йде, але ти сказала спочатку, що можна також і в духовку на деко, так?
Так, я так насправді роблю картоплю по-селянськи.
Угу.
Коли картопля, я додаю невелику кількість олії, перетрусила і викладаю на деко 180 градусів і з режимом конвекції, де гарячий обдув, воно все смажиться у невеликій кількості олії.
Так.
Так само можна робити і з цими метеликами фарфала, які в спеціях. Трішки туди крохмалу, щоб вони таку скоринку мали. Невелику кількість олій, перетрусили і в духовку.
Слухай, а диви, воно не буде пересмажене.
Зараз ми смажимо тут, щоб це було швидше і було...
Ну, то якщо б ми альденте фарфали, ці метелики, поклали в дуже розжарену олію, ми б швидко приготували. Тобто зовні скоринка була, а всередині вони м'які. А зараз вони не пересмажаться?
Вони ж мають хрумкотіти.
Та, ну ні, чому? Навпаки, хрумтіти.
Дивись, я вже бачу, що ось тут зазолотилося. Зараз нехай один побуде, і ми з тобою спробуємо, наскільки він хрумтить.
Так. Угу.
Головна задача ось цих метеликів, щоб вони хрумкали. І коли я раз на тиждень дітям даю картоплю ось таку по-селянськи, вони щасливі.
От. Угу.
Раз на тиждень я можу гамбургер приготувати в школі, дати себе. І вони щасливі, бо не все життя одна гречка з паровою котлеткою.
100%. Угу.
Життя прекрасне і різнобарвне. Тому так теж можна.
Але дивіться, як воно вже забарвлюється в такий приємний помаранчевий колір.
От спробуй, спробуй ось цю, бачиш, там є перчинки трошки.
А ну, ось дивіться, трошечки перчинки. І, до речі, правильно Валя робить, вона все це перекладає на серветку для того, щоб зайва олія спустилася, а нам залишився такий метелик. Зараз будуть метелики в моєму животі. Трошечки отак от сиру можна, отак от, як Валентина заповіла.
Ой, ну ти вже...
Ну, давайте же.
<laughs> А ну. О, хрумтить?
Ти хрумнув,
О!
Хрумтить.
дуже голосно хрумнув. Ну ось так ми будемо хрумкати до кінця ефіру, а ви спробуйте, спробуйте розігріти духовку, і та паста, яку ви вчора готували, сьогодні може стати прикольними чіпсами з макаронів
О! Боже, як це смачно.
От мені зараз цікаво спробувати.
для ваших дітей і для вас теж.
Друзі.
Не демонізуйте їжу. Це основний месенджер, який я хотіла вам сьогодні розказати. А будьте завжди на хвилі з вашими дітьми і взагалі зі світом.
І отак от посипте трошечки зверху сиром. І буде або пармеджано ріджано, або таким твердим.
А, як пахне.
Друзі, це реально смачно, це працює. Спробуйте, не пошкодуєте.
Ну, давай зараз я ще скуштую.
До столу!